Ми живемо у вік цифрових технологій, віртуальної реальності, невичерпного потоку інформації, які невидимим полем оточують наших дітей. Природі в усьому цьому відведено дуже скромне місце. Важко виховати любов до природи, якщо дитина знайомиться з нею тільки через сторінки підручника або монітор комп'ютера чи телефону. Щоб відчути красу природи, теж потрібна практика. Побачили, шишку в парку впала? Чудово! Поясніть, навіщо вона потрібна? Чому шишки є не на всіх деревах? Порівняйте різні шишки. Мало пробудити в дитину відчуття прекрасного. Важливо навчити надавати посильну допомогу природі. Наприклад, під час прогулянки в парку непогано звернути увагу на годівнички для птахів і зробити свою. Або посадити на клумбі перед будинком деревце або квіти та доглядати за ними. Корисно приймати участь в суботниках. Кілька таких спроб і бажання залишити після себе сміття зійде на нівець. Щоб зрозуміти природу, потрібно її досліджувати. Наприклад, зібрати гербарій або посадити деревце, а потім стежити, як воно буде рости. Домашні тварини та рослини – це сполучна ланка між світом людини і дикою природою. Догляд за ними – прекрасний досвід взаємодії з нею, доступний кожному. Найважливіше у формуванні дбайливого ставлення до природи – це систематичність і послідовність. Разові акції не врятують ситуацію. Можна скільки завгодно говорити про необхідність берегти природу. Але якщо батьки самі не дотримуються того, про що говорять, то ефекту не буде. Вивчити дитину збирати гриби, залишати грибницю, а йдучи з пікніка, заливати вогнище. Будьте ласкаві і самі дотримуватися свого слова. Хочете, щоб дитина прибирала за собою сміття? Не залишайте його і ви. Найкращим учителем виступає не повчальний тон батьків, а атмосфера любові до природи, що склалася в родині.